В П К «Подшипник» представляє конічний роликовий підшипник тридцять три тисячі двісті сімнадцять S K F, розроблений для роботи з високими радіальними та значними осьовими навантаженнями. Конічна конструкція роликів забезпечує ефективне сприйняття комбінованих навантажень і стабільну роботу навіть у складних умовах експлуатації. Підшипник тридцять три тисячі двісті сімнадцять широко застосовується у редукторах, коробках передач, передніх і задніх мостах, а також у вантажній, сільськогосподарській та спеціальній техніці. Підшипник має розміри вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят на сорок дев'ять міліметрів, що робить його оптимальним рішенням для відповідальних вузлів, важкої техніки та промислового обладнання. Для максимальної довговічності важливо правильно виконати монтаж, дотримуватися необхідного осьового зазору, уникати перекосів і використовувати спеціальний інструмент. У відповідальних вузлах установку рекомендується довіряти фахівцям, замовити підшипник тридцять три тисячі двісті сімнадцять та отримати професійну консультацію ви можете у В П К «Подшипник». Наші менеджери допоможуть з вибором і забезпечать швидку доставку по Україні.